Так, для того, щоб створити анімацію, нам потрібні деякі речі мати при собі. Ну, спочатку треба мати таку заготовочку анімованого якогось персонажу, щоб нам самим не створювати це все, ми скачаємо готові такі називаються спрайти. Це заготовочки для створення анімацій. Десь їх там в інтернеті, як пишуть, дуже багато, але я знаходив ці спрайти, це для людей, які створюють якісь такі піксельні примітивні ігри, щось там мені не сподобалось. І ось один з джерел цих спрайтів є таке середовище Scratch називається. Scratch це, ось бачите, тут написано: створюйте історії, ігри, анімації, діліться з ними, з іншими по всьому світу. Це таке собі, ну давайте ось про Scratch, що таке? Scratch – це найбільша у світі спільнота кодування для дітей, а також мова кодування з простим візуальним інтерфейсом, яка дозволяє молодим людям створювати <coughs> цифрові історії, там, ну, щось по типу програмування для дітей. Я, ну, чув за нього, ну, там, займаються там люди, там, особливо дітлахи. Ніколи не цікавився, ну, таке. І для того, щоб скачати з цього скретча ці спрайти, ось треба натиснути пункт меню «Створити». І ось бачите, у нас вже є якийсь там персонаж. Але, ну, я ж не знаю, що він там робить. Тому ось в правому нижньому куті є така голова кота і спливає вікошко на обрати спрайт. Я натискаю на нього. І ось у нас, бачите, купа спрайтів. Ось він, цей кот, дригає ногами там. Ось там хтось пляше.
Не бачите? А, я ж не демонструю екран. Господи, зараз, зараз, зараз. Я запис включив, а ну, та ото, то, те, що вам потрібно, якраз воно. Так. Ну, ось, бачите, ось ведмідь там йде, чи не бачите? Бачите. Ну, ось мені подобається цей ведмідь, але можна оцю дівчинку взяти, яка йде, тому що, ну, там в неї, ну, давайте від ведмідя краще. Ось я тисну на ведмідя, він з'явився тут в нашому проєкті, і нам треба натиснути на нього правою кнопкою мишки і сказати експорт. Воно експортує в якомусь своєму форматі Sprite 3. Це анімований мішка, але він буде ходити тільки ось тут, в цьому скретчі. Ось я його скачав. Я відкриваю. Так, знов ви не бачите те, що я відкриваю. Щось я. А, це ж мені треба ось екран було включити. Так, ось я завантажив цього ведмідя, але в мене тут є ще ось дівчинка, ота, яка ходила. Ну, ведмідя. Ми завантажили якийсь незрозумілий для всіх файл, який називається Sprite 3. Його треба перейменувати, ну, наприклад, в архів zip, наприклад, архів zip. Архів zip. Так, бажаю змінити розширення. Я відкриваю цей архів, тут купа файлів. Я їх розпаковую до, ну, воно тут створює теку. Ось у нас створилась така папочка. Бачите, тут файли SVG. Це. Ой, хвилинку.
Так, ну це у нас будуть оці покрокові ведмедики такі, ведмідь. Але їх треба, ну, вони тут, бачите, з такими, з якимось ім'я в них такі незрозумілі. І тут, ну, який йде за яким, щоб воно ж, та анімація була така, ну, файна, треба встановити порядок. Тому треба відкрити цей файл sprite JSON. Я його відкриваю в браузері, тому що якщо його відкриєш у блокноті, воно там буде все незрозуміло. І ось у нас тут ось є тут такий розділ costumes, костюми. Не знаю, чому воно так називається. І от ось у нас йдуть ці файли за зростанням. Ось назва файла, і це нульовий файл. Тому треба мені перейменувати ці файли. Ну, наприклад, я ось відкриваю цю папочку свою і дивлюсь, перший файл у нас закінчується на B6.
А6, Б, да, так. Чи як там воно? А, Б, ну так, Б6. B6 SVG. Ось він. Я його беру і перейменовую, наприклад, на 1. Наступний файл це C07. Ось він. Ну, так, такий собі підхід, але це 2. Наступний файл це у нас так, другий, це А6. Ось він. Це буде третій. Так, тепер А6. Раз, два, три. А6. Так. 333 на кінці. Перейменовую. <clears throat> Це буде четвертий. Це буде четвертий. Так. Далі йде BD. Ось він. Це буде п'ятий. Так, А20. Ось воно. Перейменовую. Це буде шостий. Це буде шостий. Так, F3. F3 це буде сьомий. І, відповідно, це буде восьмий. Тобто 8 фреймів у нас повинно бути, щоб створити ведмедя, який кудись крокує. Так, це вже мені не потрібно. Ну, це нехай. Далі дивіться, далі мені треба ось ці файли SVG конвертувати, ну, PNG, наприклад. Краще б то було. Так. Вектор. Вектор. Так, от я вибираю SVG і конвертую. Ну, нехай буде PNG. Вибираю файли. Ну, це онлайн-конвертер. Можна це зробити вручну через, наприклад, через Adobe Illustrator. Через Adobe Illustrator. Так, оці я видалю. Але, ну, якщо є можливість сконвертувати ці файли за допомогою онлайн-сервісів, навіщо нам окремо. Так, ось є, ось бачите, конвертація в PNG пройшла. Так, восьмий, перший. Так, другий. Ось ми їх завантажуємо. Так. А чому цей не завантажився, сьомий? А, це тло. Це файл тла. Ну і Господь з ним. Так, йдемо в папку, де наші завантаження. Ось, сьомого немає, тому що це тло. Я забув, що там, ну, тло, фон. Так, є файли у нас. Далі ми йдемо. Треба ще подивитись, який розмір буде у файла. Я кажу, показати додаткові параметри, властивості. Докладно 226 на 159, ну, 230 на 160. Створюємо новий проєкт, задаємо йому форму 200, 230 на 160. Ну, називаємо там його, наприклад, ведмідь. Ведмідь. Нехай буде так. Створити. Ось у нас ми створили проєкт наш. Тепер ми за допомогою меню файл відкрити і помістити. У нас відкривається провідник наш.
І, ну, можна поокремо, ну давайте спробуємо, щоб не гаяти час, завантажимо усі сразу файли. Але вони завантажились не в правильному порядку. Тобто їх треба ось перший, ось так перетягувати, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, восьмий. Якщо продивитись уважно, бачите, у нас йде накладання зображень. Ось вони там багатолапий такий ведмідь получився. Тому нам це чому? Це тому, що файли були PNG, треба, ну, скоріш за все, треба було їх конвертувати там в JPEG, можливо, з білим тлом. Але, ну, тут треба просто <clears throat> знати, що робити з файлами PNG. Так, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім файлів. Ось у нас є біле тло. От, якщо я їх повиключаю, бачите, у нас є біле тло. Нам треба для того, щоб оце відокремити кожне зображення цього ведмідя від іншого, треба створити так. Дублювати шар. Тобто ми дублюємо біле тло і перетягуємо його ось між першим і другим. Дублюємо знову біле тло. Перетягуємо його між другим та третім. Знову дублюємо. Знову дублюємо, ставимо між третім та четвертим. Знову дублюємо між четвертим та п'ятим. Знову дублюємо між п'ятим та шостим і знову дублюємо між шостим та сьомим. Тепер дивіться, тепер нам це треба об'єднати. Можна взяти ось так восьмий, наприклад, шар, натиснути кнопочку Shift, виділити два шара, натиснути праву кнопку мишки і сказати об'єднати шари. Бачите, у нас одне. А можна так, виділити ось цей шар і сказати об'єднати з нижчим. Ну, мені здається, так проще, простіше. Об'єднати з нижчим. Об'єднати з нижнім. Об'єднати так, з нижнім. Ну, а цей, здається, ми не об'єднуємо. Або об'єднуємо так. Та давайте я ще раз продублюю. І ось цей теж об'єднаю з нижнім. Все, так, у нас все готово. Тепер нам треба створити з кожного ось цього шара, крокуючого ведмідя, фрейм. Ну, ми знаємо, що у нас GIF-анімація складається з фреймів. Для цього ми виділяємо якийсь шар. Йдемо в меню шар, вибираємо анімація і кажемо Make Frames. Бачите, що змінилось? Змінилось ім'я, тобто додалось нижнє підкреслювання, буква А, тобто це анімація, і ще одне. Це можна робити і вручну, але я не бачу в цьому. Ой, ну, а що? А, зробив, господи. Тобто так ми з вами робимо фрейми. Так, у нас зроблені фрейми. І тепер що нам треба зробити? Нам треба відкрити меню файл, знайти менюшку експортувати як, і сказати, що ми кажемо, що експортуємо в GIF. І ось ми бачимо, що в нас крокує ведмідь. Бачимо, що крокує ведмідь. Ось тут можна його скорость поміняти, швидкість.
Ну, якось так. І кажемо зберегти, і в нас зберігається наш GIF-файл, наша анімація. Ми її відкриваємо і бачимо крокуючого ведмідя. Ось таким чином. Ось таким.